Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю вам миру і добра. І я хочу сказати вам радісну новину, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий, но Бог і також святий і справедливий, а всі люди грішні. І прийде той час, коли ми предстанемо перед Божим лицем, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами чи великими грошима. Но радісна звістка, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя, і ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки через Ісуса Христа і ми можемо прийти до Бога. Він єдиний шлях на небеса. Як написано: «Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення». Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. З Богом людина може примиритися тільки через щире покаяння і живу віру в Ісуса Христа. Покаятись — це взяти відповідальність на себе за свої гріхи, визнати свої гріхи перед Богом, попросити в Нього прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа, довіруючи жертві Христа, а не своїм добрим ділам. І Бог обіцяє життя вічне. Це подарунок від Бога. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть Його любов. Він любить людей. Бог є любов. Читайте Святу книгу Євангелію, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Отець Небесний, благослови цих людей, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, гарного вам дня. Це міжконфесійне. Я вам можу дати.